Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні розкажу вам про екземпляр, який у нас продається. В принципі, ми запустили таку послугу, яка буде у нас діяти тепер на постійній основі. Це продаж БУ квадроциклів. Ми будемо викупляти ваші БУ квадроцикли і перепродавати їх. Викупляти ми будемо тільки техніку в адекватному стані. Всякі корчі, недойобане, побите, поламане викуплять не будемо, бо воно і нахуй нікому не треба. Так. Hisun 400, пробіг 100 км. Капсула времени. Як вам апарат? Коштує 5000 доларів. Кому актуально, пишіть, дзвоніть. Номер телефону наш в описі під відео. Сьогодні 24 вересня 2025 року. Поэтому орієнтуйтесь, можливо, ви це відео будете дивитися через 2 місяці, і пропозиція вже буде не актуальна. Але я вам зроблю все одно обзор цього апарата. Значить, Hisun 400 побудований на базі Yamaha Grizzly 350. По факту це клон Грізліка. Да, завод Hisun тут щось поміняв, щось модернізував по-своєму, але основні вузли вони їбанули, спиздили, так скажем, именно з япошки, именно з Yamaha. Так, ну що, традиційно одноциліндровий двигунчик. Ось він тут, видно його глечик, за проводами не видно головка. Коротше, все дуже схоже на Yamaha. Варіатор, до речі, ми на 500-кубовий Hisun ставили варіатор Yamaha. На розборки купили варіатор Yamaha, хуяк замість оригінального варіатора Hisun, все становиться один в один. Вот, поэтому, хто там пише, що тут нема нічого від японця, ну, наверное, ви просто не шарите. Дивіться, ручний запуск, вот, куліса, механізм переключення такий же, як у Yamaha. По подвісочці, дивіться, там верхній рычаг штампований, який він. Тобто нижній зварений з труби, ось він нижній, а верхній штампований рычаг. Масляні амортизатори. Бачите, з пильниками, щоб захищати шток і сальник. Коротше, обзори на Хайсану я вже робив, в принципі. Я показував, що це достатньо технологічно і грамотно зроблена техніка і сильно недооцінена нашим українським ринком. Поэтому ті, хто хочуть, так скажімо, недорогий, але функціональний, надійний і грамотний квадроцикл, розгляньте Hisun. Коротше, екземплярчик даний з пробігом 100 км. Дивіться, по покришках, пупиришки.
Пупиришки ще даже всі на місці. Квадрик ніхто не мив. От він в такому стані. Ми його забрали у власника в гаражі. І в такому стані він і знаходиться. Єдине, що ми зробили, то це облили його водою просто зверху і обтерли, значить, ганчіркою. Дивіться. Дивіться. Тут питань взагалі немає. Двигунчик. Все, дивіться, підкрилочки, в якому стані. Радіатор тут ні малейшого пошкодження нема, бо на техніці з пробігом оці соти, оці лабіринтики алюмінієві, вони вже погнуті. Коротше кажучи, продаємо ми цей екземпляр за п'ятерку зелені. Приїхали, забрали і поїхали. Тут навіть дивитись нема на що. Акумулятор новий поставлений, карбюратор почищений, підрегульований, він заводиться з полтичка. Це двохмісний квадрик, дивіться, мій 45-й лапоть. Тут для пасажира є подіум дополнительный. Короче, все на своїх місцях. Значить, ніде нічого не висить, ніде нічого не бовтається. Отут, кстати, хочу показати вам, дивіться, видно передня крестовинка. Крестовинки мажуться, стоїть тавотниця. Далі, на кардані ось видно резинова гофра стоїть на шліцевому з'єднанні. Зроблено все дуже грамотно. На більш сучасних і дорогих квадроциклах, там CFMoto, Segway, такої хуйні немає. Тавотниць практично не знайдеш. І пильників на шліцевих з'єднання кардана теж не накопаєте. Дивіться, проводочка вся, герметичні фішечки. Бачите, силіконові заглушечки оранжеві. Коротше, все зроблено грамотно, все закріплено, нічого не бовтається, гальмівні шланги армовані там і так далі. Тут ось вихлопна труба проходить, на ній термоекран стоїть. Варіатор герметичний, але де тут у нього заборник, здається, не пам'ятаю, з тієї сторони десь він сюди. Коротше, воздухозаборники виведені на рівень панелі приладів з варіатора, але навіть якщо ви його втопили, тут ось є пробочка для зливу води. Витягнули пробочку, злили воду з варіатора і поїхали далі. Здається, з цієї сторони у нього шноркель. А, ну да. Ось він виходить.
І ось він заходить в підкапотний простір. Але навіть якщо ви втопили його, чпок, водичку злили і поїхали далі. Грамотно реалізований воздушний фільтр, я вже робив обзор, показував. Блок предохранителей тоже бомбически реалізований в герметичному своєму корпусі. Короче, класна техніка. Повністю незалежна підвіска. Кліренс тут, не дивлячись на це, що це 400-кубовий квадрик, будь здоров. Тому що на цьому шасі у них були побудовані там 500, 600 і 700. Даже у Linhai. У Linhai були моделі 550, 600 і 700, здається, побудовані на цьому самому шасі і в цьому ж кузові. Вот. Короче, экземпляр интересный, экземпляр достойный. Цена 5 кусков зелених, як на мене, дуже приваблива за такого апарата. Ну, не купите ви за п'ятерку нічого цікавішого. Пробіг 100 кілометрів, він ще обкатку не пройшов. Короче, перед тим, як віддавати апарат новому власнику, ми його повністю обслужимо, поміняємо всі масла, зашприцюємо всі тавотниці, крестовини, там підвіску, якщо треба. Воздушний фільтр обслужимо, перевіримо сходження. І апаратик буде нам шуршать бабосиком, а новому власнику буде приносити задоволення. Що тут видно? Кліренс сумасшедший, лебедка на борту, повноцінний бампер за пластиковою накладкою. Дивіться, тут труба, і це труба. Ну, тут все зроблено грамотно. Дуже грамотно. Свес мінімальний. Тобто долать бездоріжжя, на ньому якісь канави, рви. Буде по кайфу. Так, що? Традиційно підключається передок і блокується передній диференціал. Задній диференціал тут відсутній. Задня вісь заблокована постійно. Це зроблено в угоду проходимості. Вот. Ну, тут задній карданчик. Вон його видно теж резинові гофри. Бачите, які закривають шліцеві з'єднання кардану. Короче, дивіться, на глушнику даже, блядь, фарба даже на чуть-чуть не вигоріла. Глушник просто, просто, блядь, новий. Вот. Так, розкажу трохи про викуп, як це буде працювати, як це буде відбуватися.
Коротше, як буде відбуватися викуп і трейдин для тих, хто не розуміє, бо іноді люди пропонують свої квадрики, а викупіть мій квадроцикл. І основне питання завжди це по ціні, бо я запитую людини, скільки б ви хотіли, він каже, та я подивився, там самий дорогий в інтернеті коштує там 5 тисяч доларів. Ну, ви мені 5 тисяч доларів дасте. Значить, яка логіка? Я не розумію, чого я должен викупляти ваш квадроцикл по самій дорогій ціні. Що мені потім з ним робити? Я його викупив по самій дорогій ціні, і що? Ви самі розумієте суть пропозиції вашої. Значить, ми комерційна структура. Ми займаємось тим, що ми заробляємо на продажу квадроциклів. Поэтому на вашому квадроциклі ми теж хочемо заробити. І купляти його, блядь, по самій дорогій ціні в інтернеті ми не будемо. Значить, купляти ми його будемо по самій низькій ціні в інтернеті. Це дасть нам можливість трошечки заробити, продаючи його потім по якійсь середньоринковій вартості. От, якось так. Поэтому, якщо ви розумієте, що таке швидкий викуп, що таке гроші сьогодні, нехуй делать. Привозьте ваш квадроцикл, ми його оцінимо. Якщо екземпляр достойний, ми його викупимо, запропонуємо вам якусь розумну ціну. От. Якщо вас не влаштовує така пропозиція, там як швидкий викуп, там, чи трейд-ін, то, будь ласка, ви можете самостійно продати ваш квадрик посередництвом різних соціальних мереж, інтернету, фейсбуків, тіктоків і так далі. Виручите з нього максимум грошей, які ви зможете виручити, і потім приїжджайте до нас з тими грошима, щоб купити новий квадрик. Ну, от якось так. Да, до речі, там за серпень місяць і початок вересня у нас відбулося 6 сделок по БУ квадроциклах і баггі. Як на мене, досить непоганий показник. Значить, і хотілося б на цьому показнику не зупинятися, а рости. Поэтому чекаємо ваших пропозицій і дзвінків. Обов'язкова умова. Ми ні на які викупи не їдемо. Техніку ви привозите до нас, ми її оглядаємо і на місці ми вам запропонуємо суму, на яку ви можете погодитись або відмовитись. Викуп потрібен вам, він цікавить вас, відповідно, ви до нас і їдете. Якось так.
Значить, ви можете прислати нам на Viber коротке повідомлення, в якому напишете марку, модель, рік випуску і пробіг по спідометру, опишете стан технічний, візуальний і додасте там, скажімо, 4 фото з 4 сторін в хорошій якості. І напишете, скільки ви хочете за ваш квадроцикл. Все, більше від вас ніякої інформації не треба. А ми вам у відповідь напишемо, чи цікавить нас ваша пропозиція, от, і скільки ми готові за неї запропонувати. Якщо плюс-мінус в переписці ми сходимось, тоді ви вантажите свій квадрик і везете до нас. Ну, якось так. Все. Кому треба нові квадроцикли, дзвоніть. Наші контакти в шапці профіля. Ось в процесі зборочки у нас сьогодні літровий Segway.